Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні я поділюся з вами своїми враженнями про гру Veiled Experts. Ця гра знаходиться зараз на Open Beta Test. І у вас є можливість грати в цю гру з 31 березня 2023 року по 6 квітня 2023 року. Так що можете подати заявку в Steam, і при її схваленні ви зможете пограти в цю гру. І скажу так, що це просто одна з найкращих ігор, в яку я грав за своє життя. Тому що гра, вона є квінтесенцією усього найкращого, що вона вібрала в себе з інших ігор, але фундамент та її основа є унікальна та дуже якісна. Тобто, це, якщо порівнювати, можна сказати, що багато ігор є унікальних зі своїми механіками та цікавими такими шляхами, як реалізовувати свій потенціал, як допомагати, показувати, що гра себе представляє, що вона може дати користувачу, яку може дати насолоду, чи розвиток, чи просто відпочинок. Тому що в іграх більшість людей приходить просто відпочити. І я скажу, що ця гра має просто прекрасний фундамент. Тому що якщо фундамент гнилий, косий, кривий та дуже крихкий, гра довго не протримається. Вона, можливо, там на плаву побуде місяць, другий і просто піде в нікуди. А ця гра, вона просто ввібрала в себе найкращі теми з таких ігор, як PUBG, Rainbow Six Siege, Apex Legends, Modern Warfare, а точніше сказати, Warzone. І це може ще приправити трішечки з Доти другої. І я вам поясню чому. Гра, ох, я ж пам'ятаю, що ще основне. Так це ще є така річ, як приправа з CSGO. Тобто тут та сама суть. Вам потрібно захистити чи одну точку, чи іншу. Тобто є дві точки, хоча там є інші режими, де є тільки одна точка, яку треба захистити. І є деякі різні режими, але основний режим це 5 проти 5. Бомба, захисники, атакуючі. І хто виконає свою задачу або знищить ворога повністю, той і виграв. І всього є 9 раундів. Це вам не КС, де там 15 раундів, тільки якщо це 15-0, якщо це суха, а так то може бути і 30 раундів. І це дуже багато забирає часу. А зараз час, та й взагалі час загалом, це така валюта, яка не повертається.
І коли ви можете насолоджуватися от в цей ліміт, не викладаючись на повну, коли одна гра може забрати стільки сил, що вам більше не захочеться грати до кінця дня, а можливо до кінця тижня. Але тут все просто підібрано, збалансовано. Наприклад, карта динамічна, карта прекрасна, динаміка карти. Перша. Є така зона, як силове поле. Є така річ, як силове поле з PUBG. Воно дуже стрімко звужується, і в залежності від того, як та що робиться на карті, а також є моменти випадковості, це все створює дуже класну гру. Тобто ви, можливо, користувалися одним шляхом, його перекрила ця зона. Ви можете пройти в ту зону, використовуючи стимулятори. Той самий принцип, як в PUBG, випили енергетик, побігли, вам там трішечки покусало, хоча якщо ви тут затримаєтеся, то вас так добре там вкусить. Але сама суть, що треба вже думати, чи дійсно ви хочете витрачати валюту і оббігати чи тікати туди, де вас не факт, що вас там не помітять. Далі. Динаміка гри заключається ще в іншому моменті, як погода. Погода змінюється дуже стрімко і дуже класно. Мені особливо подобаються карти, де там є така річ, як піщана буря. Піщана буря, і ви не бачите ніфіга перед собою. Отако 2-3 метри, як в реальному житті. Але якщо у вас є тепловізор, ви бачите всіх як на ладоні, якщо вони не сидять за укриттями. І це додає такий дуже цікавий момент геймплею та дуже цікавий момент стратегії тактики. До речі, про тактику. Скажу, що дуже схоже з Rainbow Six Siege, коли вона була в своєму такому золотому часі. З моєї точки зору, Rainbow Six Siege, тобто веселка, перестала бути тою веселкою, в яку зараз приємно грати. Особисто для мене. Там багато всіх оцих різних засобів, пристроїв. Ну, тобто там дуже воно таке стало для мене як таке велике болото. Тут все так класно, так чудово на даний момент. Тобто тут є також можливості та спеціальні навички у кожного оперативника. Кожен оперативник має щось своє унікальне. Але це не настільки змінює геймплей гри, щоб просто не хотілося в неї грати чи створювало болото. Інший момент. Тут є додаткові навички. Додаткові навички — це є у вас, наприклад, такі скілпойнти, 5 скілпойнтів, і ви вибираєте, наприклад, в другому раунді отримати пістолет-кулемет, чи, наприклад, коли ви робите рол, тобто перекручуєтеся з однієї сторони, з однієї сторони, там в іншу, у вас буде reduction, тобто пониження отримання шкоди від ворога на 30%. Це також класний бонус. І це також додає динаміку, тому що треба думати, ага, або в хорошу погоду бігаєте на 5% скоріше. Прикольно? Прикольно. І це всього лиш частка цієї динаміки. А є ще моменти, які змінюють гру. Інший момент. Наприклад, коли команда, яка має поставити вибухівку, та якщо вона досягає успіху, та вибухівка, вона пробиває, наприклад, на одній карті стіну, на іншій карті взагалі розламує корабель навпіл та перекидає частину його. Тобто це вже змінює геймплей, і вже та команда, яка це зробила перший раз, вона не буде так само робити і другий раз, тому що їх буде краще видно, їм буде тяжче зайти вже зі сторони, тому що деякі шляхи змінюються. Чи, наприклад, ви йдете, граєте, а тут вертоліт падає на колону, колона падає на будинок і просто тако зрівнює дах під нуль, просто під нуль. І ви бігаєте по тому даху і можете з того даху крити усіх інших ворогів. Хоча не забувайте, що вороги також можуть вас крити з того даху. Та на тому дасі, тому що там паралельно це все робиться. Тобто паралельно є ще інші дахи, щоб це все можна було проконтролювати. Це не просто так. Не думайте, що ви будете як король гори, залізли, вам ніхто нічого не зробить. Ні, тут є багато шляхів, які можна зробити. До речі, паркур. Тут є паркур. Тобто ви можете залазити на різні стіни, на різні моменти, такі як машини, чи якісь структури, наприклад, бетонні блоки. І це також змінює геймплей. Ще один момент, який мені дуже подобається, це уявіть, що перед вами вороги. Вони вас дуже сильно пресують, але перед вами стоїть сміттєвоз. Ви нажимаєте одну кнопку, сміттєвоз їде, він прикриває вас, і ви пересуваєтесь за тим сміттєвозом. Вороги це розуміють, але нічого вам зробити не можуть. Звісно, можуть спробувати щось зійти з боку, чи, наприклад, використати якісь тактичні засоби, але не факт, що вони спрацюють, і у вас є вже потенціал щось зробити. Далі, ще момент динаміки – Zipline. Zipline – це мотузка, перекинута на інший дах. Там найбільше це воно зв'язано з дахами. І ви можете переміщатися з одного даху на інший, і це вже додає динаміки. Тобто гра просто дуже і дуже динамічна. Вона не така стала, як те болото. Особисто для мене це дуже класний потенціал відкриває, тому що підбігаєте на карті, не знаєте, що робити, стоїть газовий балон прямо під стінкою. Починаєте лупашити той балон, балон зривається, відкриваємо прохід в стіні, і ви забігаєте всередину будівлі. Класно, класно, я це люблю. І Це все додає грі її унікальності. І не забувайте, в той час змінюється зона, погода, вороги бігають, використовують свої здібності. Здібності також дуже класні, унікальні, але не змінюють геймплей кардинально, що вам треба повністю гру перелаштовувати під це. Також скажу ще з плюсів, що є така річ, як behavior. Тобто, чому я згадую, наприклад, таку річ і до чого тут Dota? В Доті є така річ, як behavior, тобто ваш рівень поведінки. Якщо ваш рівень поведінки низький, вам буде кидати таких же гравців, як і ви. Тобто, як це можна отримати? Ви покинули гру декілька разів підряд, я думаю, що за кожен раз буде якийсь штраф, але якщо ви це зробили багато разів, дуже сильно впаде ваш behavior, рівень поведінки, ви отримуєте таких же класних гравців, як і ви самі. І неважливо, чи ви покинули цю гру, тобто, ну, один раз, два рази добре, може бути якась ситуація, але якщо на постійній основі там 5, 10, 12, 20 разів, ви розумієте, що це добром для вас не закінчиться. Ви будете грати, але з дуже токсичним ком'юніті. І що я кажу? Я кажу це про московитів, тому що найбільше буде їх там, в тому токсичному ком'юніті. Я грав і побачив сьогодні, що пишуть: о, московити почали між собою спілкуватися в чаті, і я це побачив, і я радий, що я нарепортив їх усіх. І я розумію, що з їхньою поведінкою вони всі будуть валятися в тому behavior, в самому низькому і грати між собою в кращому випадку. Але було б, звісно, ще краще, якщо б їх взагалі забанили регіон, забанили московитів, щоб вони просто не заходили та не використовували блага цивілізації. Вони ж їх не люблять та не хочуть. Далі. Динаміка та спілкування. Що це вирішує? Наприклад, в рангових іграх, та й взагалі в звичайних іграх, але в рангових особливо буде важливе, як ви пропрацюєте вашу тактику. Тобто, ви так само, як в CSGO, починаєте з раунд, закупилися різними такими речами, які вам потрібно для того, щоб штурмувати якісь позиції. Але вам не вистачає на якусь ключову річ. Ви можете дати запит та попросити вашу команду допомогти та проспонсорувати вас. Ви можете або команда може або викинути гроші, або ви можете просто надати запит. Там є спеціальна така кнопка, на яку нажимаєте і отримуєте. На карті ви також можете намалювати, куди ви хочете йти. Тобто, можна як олівцем в Paint чи в Photoshop, просто по карті намалювати, куди ви хочете йти, чи що ви хочете робити. Тобто, я зазвичай малюю стрілочки, і всі розуміють, що, як робити та куди йти. Тобто, це такий маленький момент, але дуже і дуже знаковий та важливий, тому що ви розумієте, що ця гра розрахована на людей, які вміють мислити та продумувати стратегію.
Скажу, що тут сама по собі стрільба, тобто геймплей, він такий досить цікавий. Тобто я не можу його порівняти з якимось дуже схожим. Якщо брати загалом, то це все дуже схоже. Це <laughs> сказав, що не зможу порівняти, але кажу, просто найближче, з моєї точки зору, це Rainbow Six Siege, але це в рази краще. А так, сам геймплей, як проходить оця стрільба, як проходить гра, то в мене немає таких ігор, в які я грав, щоб я міг вам сказати, о, це точно така сама гра. Ні, це не така сама. Це має дуже багато різних та цікавих моментів. Так що спробуйте, подивіться, зацініть, поки є можливість, і я думаю, що ця гра вистрелить. От я відчуваю, що ця гра дуже класна, і я вірю, що вона відкриє та розкриє весь потенціал для усіх. Хоча вони використовують мало, мало реклами, і це дещо насторожує, якщо чесно. Так що дякую вам за увагу, дякую вам за те, що прослухали, продивилися дане відео. І пам'ятайте, все є і буде Україна!